Сьогодні перший день бройлікам. Боремося з вологістю. Ну, вологість, якби це так трошки збили, вона була тут десь 65, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус. Цей вентилятор вже так хвилин 20 працює. 62, трішки менше. Ну, тут ще стіна сама може бути влажнувата. От добре, що світло є. Тому що коли на вулиці було холодніше, то вона якби так виходила через форточки. А в даній ситуації, от що робити? Да, вологість піднімається. Ну, на крайній случай можна було б розтопити буржуйку і якби повністю відкрити всі форточки, двері. Це якщо б не було світла. Тільки ж опять же, щоб воно потім вивітрилося. У нас сьогодні на вулиці плюс 6 було. Вона якось то мінус 20, то плюс 6. Такі якби різкі перепади. Ну, вентилятор, в принципі, збиває непогано. От він у нас працює, працює так. В основному на авто працює. Це ми тільки вечором його включили на півгодини, поставили на авто, він уже 20 хвилин попрацював і через 10 хвилин виключиться. Потім будемо дивитися, як воно буде далі. Ну, але ночі ми його теж поставили на авто. Ми на авто його ще ночі не ставили. Ми обично на день, а чому не ставили? Тому що було холодно. Зараз, якщо подивитися, то температура, в принципі, нормальна. Це з тим, що вентилятор тут вийде, у нас 20 градусів. Тільки він перестане працювати, от тут буде 23, 19, 20. Тобто, в принципі, на цей вік їм температура ця комфортна. Давайте підемо подивимося в тих кімнатах, як там, яка там вологість. Тут навіть ще тепліше, тут 22 градуса, вона як середня кімната, то можна зрозуміти. Ну, в цілому мені що подобається? Мені подобається те, що коли відкриті форточки, що от коли працює вентилятор, він цю вологість рівняє. Він рівняє її повністю по всьому приміщенню. Тобто, вроді би, якби там кімната, там кімната, там кімната. Але за счет того, що відкриті форточки, воно це все витягується, протягується, замінюється повітря. І курочка нормально поживає. От подивимося, чи їм не жарко, не холодно. Ну, теж нічого, да, їхня, це те, що я кажу, їхня температура. Що у нас тут? Ну, чуть-чуть більше, 59. Температура одинакова, ну воно може вирівнятися. Плюс-мінус те саме, теж відкрита форточка. Це та форточка, яку ми тільки що мили з вами. Іменно цю. Вона не сильно вимазана була, я просто показав, як ми миємо. От зверніть увагу, шторка суха, тобто нічого тут не мокрого немає. Ми промили сіточку, воно стекло по стіколочку і все. Все у нас добре.